В случае с Украиной, кто бы ни заказывал музыку, все равно будет бандеровская «Червона калина» звучать.
Не будет. Рано или поздно это прекратится.
Вот что. Они всех вот так вот перекрутят. Поэтому любой вариант будет плохой, любой президент, конечно, и Залужный, и Зеленский. Нас ненавидят, они все нас будут ненавидеть, всегда.
І ось такими заявами розпочинаємо новий тиждень абсурдних і нікчемних новин з боліт. Щоправда, таке висловлювання пропагандистів швидше свідчить про те, що я вже не один раз вам казала, бо вони все прекрасно розуміють і все вони бачать. Я про реальний хід подій. Але неспроможні бодай якось вплинути на все це, пропагандисти вже не лише бризкають жовчу, але й зізнаються, усе це надовго.
Надо вообще понимать, война надолго.
Это да. Сейчас очень, кстати, такой тяжелый момент ответственный, когда кажется, вот-вот мы все побеждаем, но это очень опасный момент. Понимать надо, что надо мыслить годами, а то и десятилетиями вперед. Нельзя расслабляться в этой ситуации ни в коем случае.
Вітаю, я Інна Набок, і це мій свіженький огляд російської пропаганди. Тож знову зібрала докупи те, чим путіністи промивають всім мізки. Ну і зараз покажу, що ці люди невиліковно хворі. Бо ж адекватні люди пороти в ефірі на багатомільйонну аудиторію таку ахінею не будуть. Але де росіяни, а де адекватність? Тож і маємо ось такі заяви.
Значит, когда мы говорим о денацификации, мы должны понимать, что там есть как минимум три группы населения. Первая группа населения – идейные нацисты. С этими нацистами бесполезно денацифицировать. От них надо санировать территорию Украины вместе с потомками и семьями.
А далі класика жанру. Поки армія Російської Федерації атакує українські міста та села, московити цинічно продовжують відпрацьовувати криваві рублі і стверджують, що це Україна не хоче перемир'я. Ба більше, Федерація намагається створити картину, нібито саме Україна зацікавлена у війні. Ну це щоб виправдати власну агресію перед своїм же населенням та світом.
В марте 22 года многие жители Киевской области, кто приветствовал российскую армию или хотел продемонстрировать свои мирные намерения, носили именно белые повязки. Тот факт, что среди погибших в Буче многие с белыми лентами на рукавах, у некоторых или были руки завязаны за спиной, или где-то была эта повязка, это говорит о том, что с ними просто могли расправиться ВСУшники после того, как они вошли в Бучу. Из-за быстрого вывода российских войск многие не успели их снять, эти белые повязки, после чего подразделение территориальной обороны и национальная полиция Украины просто расстреляла этих людей.
За сотрудничество с Россией или просто за их стремление к миру.
А от щоб зняти з себе провину за обстріли, руйнування інфраструктури, загибель цивільних, окупанти звинувачують Збройні сили України у провокаціях чи навіть порушеннях режиму тиші. Звісно, не обійшлося знову і без заяв на адресу Володимира Зеленського.
Трампа ломают как, ну, просто через колено для того, чтобы он сделал какие-то резкие движения, заявив, что вот Россия недоговороспособна, Россия отказывается от перемирия. Кстати, а кто сегодня главный адепт прекращения огня? Ну, вот вчерашнюю прессу посмотрите, кто? Товарищ Зеленский, который просто бьет копытом и говорит, надо немедленно прекратить огонь. Он делает так по двум причинам. Первое, потому что он понимает, что это невозможно. А б, потому что он говорит, я-то готов. Это вот они не хотят. То есть он пытается, опять же, поставить нас под удар. Потому что это человек войны, у него вне войны просто нет никакого будущего. Он это прекрасно понимает лучше, чем кто-либо другой.
Тож я показую вам ці нікчемні заяви, щоб вкотре нагадати, вкидаючи тези про недоговороздатність України, ворог намагається знецінити зусилля військових і дискредитувати українську владу. У реальності ж Україна неодноразово ініціювала або підтримувала перемир'я, і ми з вами це бачили, особливо для евакуації цивільних, гуманітарних коридорів тощо. Але Федерація систематично порушувала і порушує ці домовленості, використовуючи всі ці паузи для переугрупування та атак. Тому не забувайте, російська пропаганда, яка ллється з багатьох телеграм-каналів, регулярно видає власні удари по цивільних за відповідь на обстріли ЗСУ. І це знову ж таки, щоб створити ілюзію симетрії у діях, а ще спотворити правду. Як і у випадку з страшною атакою по Кривому Рогу. Уявіть, Міністерство ж оборони Росії заявило, що 4 квітня війська Російської Федерації завдали високоточного ракетного удару за місцем проведення наради з командирами з'єднань із західними інструкторами в одному з ресторанів міста Кривий Ріг. На місці удару росіян по Кривому Рогу не було жодних військових об'єктів, поліції чи об'єктів критичної інфраструктури, а були лише мирні люди та діти. А діти – це символ життя, надії та продовження нації. І знаєте, коли ворог не може зламати військових, волонтерів чи дорослих українців, він цілить у найсвятіше. І це ж не випадковість, це цілеспрямована стратегія. Обстріли шкіл, лікарень, будинків, де живуть родини з дітьми, все це воєнні злочини. Росія просто хоче, щоб українські діти росли в страху або не росли взагалі. Тож і воювати вони готові десятиліттями. І, до речі, самі про це вже відверто зізнаються в прямих ефірах.
Надо вообще понимать, война надолго.
Это да. Сейчас очень, кстати, такой тяжелый момент ответственный, когда кажется, вот-вот мы все побеждаем, но это очень опасный момент. Понимать надо, что надо мыслить годами, а то и десятилетиями вперед. Нельзя расслабляться в этой ситуации ни в коем случае. Никто, конечно, не расслабляется, но вот эти ожидания переговоров.
Ну, по-разному бывает. Сейчас.
Ну, какие переговоры?
Да переговоры ничего не дадут.
С кем? С кем?
Здесь война же она о другом.
О чем?
То, что сейчас происходит, я-то думал, это финская. Тут один мой приятель, очень там большой генерал, он говорит, да нет, это наш Халхин-Гол еще даже не финская.
Ба більше, у них це тепер не СВО, а духовна війна і боротьба з темрявою та злом. Тільки послухайте, що заявляють путіністи.
А главное, ведь это проявление большой духовной войны. Когда мы освобождаемся вот от этого морока 90-х. Если посмотреть, мы же страну обретаем. Мы же чуть страну не потеряли. То, что сейчас происходит, это вот, пожалуйста, два примера. Да? Сатанинский пример, нынешняя Украина и Европа, которую затягивает, и Святая Русь, которая восстанавливает себя, вот, обретает себя. Ну, так. Поэтому это духовная война, и она надолго.
А далі, прямо, знаєте, родзинка цього шабашу у московській студії. Посіпака Путіна Соловйов, який сам то гріє те місце, яким любить сидіти одночасно на кількох стільцях, чи, вірніше, я б навіть сказала, скакати по всіх кремлівських стільцях, взявся інших відправляти на фронт. Як вам?
А еще толпы людей, у которых были большие звезды на погонах.
И что?
Притом эти толпы людей почему-то по Москве ходят, они в окопах сидят.
Есть и такие.
А вопрос, да? А что случилось? А почему не пойти повоевать?
Каждый должен сам сделать вывод для себя.
За неньку. Серьезно?
Да, безусловно.
Но в ряде некоторых случаев вывод за них должны сделать правоохранители.
Щоправда, чому я дивуюся, де поле битви, а де Соловйов? Він не воїн, він інструмент. Він просто виконує свою місію і не на полі бою, а в ефірі. Він поширює кремлівські наративи, брехню і ненависть. І його завдання не стріляти, а впливати на мізки і формувати правильну картинку для росіян. І, звісно, виправдовувати злочини влади. Тому він розповідає про священну боротьбу та духовну війну, але сам уникає будь-якого ризику. Але повірте, пропагандисти для Кремля не менш важливі, ніж генерали. Вони тримають у покорі мільйони громадян Федерації, у яких телевізор на першому місці. Це там, де, звісно, він є. А він, тобто телевізор, каже, що все добре, значить, не треба думати. А думати – це вже, знаєте, у них майже екстремізм. А ще телевізор у них ніколи ж не бреше. Він просто трошки інакше інтерпретує реальність, особливо, коли вона неприємна. Бо телевізор у них, зрештою, завжди правий, навіть коли сьогодні каже протилежне тому, що казав учора. А ще телевізор на болотах каже, що винні всі, крім самих росіян, тобто НАТО, Україна, рептилії та хто завгодно. Ну і як тут не повірити? Тож вони і вірять. А ще на блакитних екранах на болотах не покажуть ось це. А я вам покажу.
А раптом і росіянці побачать те, що приховують ось ті їхні телевізори.
С моего подразделения, с моей первой штурмовой роты Z, вышло 32 человека, в основном раненые. Обмундирование никакое, все старое. Оружие дают только винтовки Мосина. Боеприпасов нету, как нам говорил командир воинской части. Вот вам 3 рожка, остальное добудете в бою. Скажите, пожалуйста, за что мы заслужили такое отношение к нам? Почему я, как участник СВО, не могу получить положенные мне выплаты, документы, социальные льготы? Может быть, я не человек, или у меня нету родных, близких, матери, жены, детей, которые нуждаются в помощи. Обращаюсь в военкоматы, обращаюсь к командиру воинской части 22179, который говорит: судитесь где хотите, вы ничего не получите.
Нас отправляют в штурм. Вот. Нам не дали ни броника, ни каски. Да и купить возможности этого нету, потому что я видел один раз полную зарплату, это 200 тысяч, 210 тысяч, в ноябре месяце 24-го. Все. Остальное я получал за оклад 35 тысяч. Наш командир, кто нас сейчас поведет, это Метеор. Я с ним встречался уже в прошлый раз, чудом остался жив. У него все просто. Если вы там останавливаетесь, куда-то не идете, не отказываетесь, то просто подгоняют свои камикадзе, наши же камикадзе, наши, то есть, и начинают по нам же ебать, мы бежали вперед них.
Як бачите, це вже не просто скиглення, а суцільний хор обманутих визволителів. Вони теж, мабуть, знаєте, надивились своїх телевізорів і таки думали, що на війні їм будуть квіти і 3 дні, а отримали байрактари, окопи і український родючий ґрунт. Бо в телевізорі ж Соловйов і йому подібні обіцяли легку прогулянку з парадом в Києві, а вийшов марафон до могили. Затяжний марафон.
И прям свежие мартовские захоронения. Я осенью делала фотографию мальчика 94-го года рождения, уже 4 ряда положили. У нас город всего 50 тысяч населения. Когда уже эта проклятая война закончится? Покойтесь с миром. Такие же мальчики, как и мой сын.
Але що нам до них? Вірніше, я дякую, що ви дивитеся та допомагаєте руйнувати фейки Кремля. Давайте так само завзято підтримувати Сили оборони України, щоб вони відправляли окупантів туди, де їм місце, бо воно точно не на нашій землі. А щоб не пропустити наступний випуск, тисніть на дзвіночок. І обов'язково побачимось. Тож бережіть себе і бережіть Україну.